Я вчитель трудового навчання з першого по шостий клас. Я завжди любив свою роботу, любив працювати з дітьми і вчити їх корисних речей. Але на зарплатню вчителя важко стримувати сім'ю. У мене дружина і маленька донечка, і ферма нутрій. Перед повномасштабним вторгненням вирішив відкрити власну крамничку. Продавав мерч з нутріями. Але швидко прогорів, бо через польські тіктоки бобри стали на порядок популярніші інших тварин. А предмет, якому я навчаю, трудове навчання для початкової та середньої школи, майже неможливо монетизувати поза школою. Але коли почали регулярно вимикати світло, я зрозумів, що мої знання реально можуть допомогти багатьом. Отже, увага на картинку. Тут немає світла. Тут є тільки розписку і кажеш, дайте мені, будь ласка, на масло, на хліб, на все, тому що і я буду давати вам одну гривню. Як виявилось, багато молодих людей абсолютно не готові не те що до блекауту, вони не готові бути без світла навіть п'ятнадцять хвилин. Не можна використати кавоварку, не працює робот-пилосос, не працює доставка їжі. Один мій хороший друг, айтівець, втратив десять кілограм ваги, коли в нього вимкнули світло. На дві години. Це був шанс для мене. Я вирішив, що відкрию курси для жителів Києва, а особливо для працівників ай ті-сфери, блогерів, митців і так далі. Я винайняв приміщення і назвав курси «Зроби сам». Ніхто на такі уроки не прийшов. Я швидко зрозумів помилку і назвав курси Downshift Training. Це новий стиль, нове дихання. Нема за що, сідайте. Ви ж купили квиток. Це звісно. Дякую вам. Прошу, дякую вам, сідайте, прошу.
Я говорив з вашою мамою.
На Downshift Training я навчаю клієнтів, як вести домогосподарство без світла. Курс триває чотири заняття по шість годин. Кожне присвячене якомусь розділу. На першому занятті ми вивчаємо cleaning job, тобто базові засоби для дотримання порядку в квартирі. Крафт Брум. Його рукоятка створена ідеально, був створений з нанотехнологій. Так, прошу. Сучасні технології, такі як робот-пилосос або клінінгові компанії, можна запросто замінити клінінг-джобінгом. Це якісне сучасне поєднання фізичних вправ та створення затишку в домі. Тоді ми можемо задіяти грудну клітину, шию і, головне, дихання. Ви з легкістю можете замінювати тренажерний зал клінінг-джобом, щоб завжди бути у формі. На другому занятті я проводжу майстер-клас з кулінарії. Починаємо з простого, як от, наприклад, egg boiling.
Якщо ви раптом послухаєте, що воно хоче, вона ідеально зроблена для того, щоб якщо під правильним кутом закинути його, було би ідеально зробити egg boiling просто вдома. Дивіться, будь ласка. А потім плавно переходимо до складного Porridge Challenge, тобто як приготувати вівсянку. Я ще думав у це заняття включити варіння картоплі, але це поки що за складний рівень. шість годин на яйце та вівсянку ледь вистачає. Та і ще доведеться проводити інструктажі з техніки безпеки при роботі з ножем. Я не впевнений, що вони зараз до цього готові. Третє заняття включає в себе теоретичне вивчення способів особистої гігієни, коли немає теплої води або взагалі відсутнє водопостачання. Hand pot shower. Якщо в тазі є якась кількість рідини, ви ставите камеру і робите рівно на тім'ячко. Таким чином вода розподілиться по всьому тілу, розмасовуємо, обов'язково промасовуємо. Історія таза починається з часів, коли все починалося, то все починалося з першого тазу. Натурально. Люди використовували якісь натуральні матеріали для того. На цьому занятті, окрім миття голови, я розповідаю про лайфхак, як висушувати голову без фену за допомогою кімнатного повітря. Якщо немає світла більше ніж чотири години, а ви успішно провели cleaning, egg boiling та hand pot shower, у вас залишиться дуже багато часу для дозвілля. Відсутність світла залишить вас без комп'ютерних ігор та спілкування в соцмережах, але відкриє нові можливості для створення крафтових аксесуарів та handmade wood paper commercial leisure eco-friendly producting. Мої майстер-класи по ethno-needleworking користуються неабиякою популярністю. Отже, ви маєте чистий листок. Ви розумієте, що те, що ви почнете, те і буде. Так само з вашим життям, дорогі інтерпренуери, початківці. Сьогодні я хочу вам запрезентувати. Або ви вибираєте найпопулярнішу серед наших початків, що вони точно не хочуть, аби у вас вийшла сніжинка. Спілкування онлайн запросто можна замінити популярною серед західної творчої молоді розвагою letter dropping. Ваш letter має бути запаковано так само, як пакують усілякі крафтові речі з Instagram Workshops, та залишений в дропбоксі Укрпошти. Запам'ятайте, в верхньому лівому кутку адресат, тобто ваш логін, ім'я, прізвище та решту даних, окрім даних банківської карти. А в нижньому кутку адреса того, кому ви відправляєте свій меседж. Марки – це не чисто прикольні картинки з псом чи потопленим руснявим коритом. Вони мають також і практичне застосування. Після останнього заняття мої клієнти виходять повністю готовими до віялових відключень світла. Якщо хтось хоче навчитися більше, то я проводжу додатковий курс, на якому навчаю Geology Researching. Давайте зараз буквально в прямому ефірі знайдемо з вами воду.
Здорові стосунки потребують роботи обох партнерів. Наші батьки називали це бібліотекою. Це, звісно, не Google, але інформацію знайти можна. Мінус – там немає порно. Але якщо у вас є хороша фантазія, можна спробувати книжки Оксани Забужко. Мої курси унікальні в Києві і коштують доволі недешево, адже я буквально дарую людям друге життя. Дорогенькі глядачі каналу TA, а зокрема наші дорогенькі патронята, які продовжують, не дивлячись на все, нас підтримувати. Дякуємо дуже за вашу підтримку. Як ви бачите, е- пробуємо <laughs> знімати в різних, в різних обстановочках, з різною технікою. Все, не переживайте, ми живемо, е, ми будемо продовжувати знімати. Дякую, що дивитеся. Лайки, коментарі обов'язково. Гарного вам всім дня і до зустрічі в наступному відео.